Діабетичне харчування не дало очікуваного результату. Рівень цукру у котика продовжував зростати. Лікар повідомила, що настав час розпочинати лікування інсуліном. Одразу попередила, з такими високими показниками цукру інсулін, скоріш за все, доведеться колоти протягом усього життя. Ми не могли не запитати, чи можлива ремісія. Лікар відповіла, що шанси мінімальні. Це була важка новина, але найважливіше для нас зараз – стабілізувати стан Філюші. Нам призначили канінсулін, спеціальний інсулін для тварин. Лікар швидко пояснила, як обрати дозу, набрати її в шприц і правильно зробити ін'єкцію. Проте, чесно кажучи, інформація була подана сумбурно і зрозуміти все одразу було складно. Тому наша порада власникам котиків з діабетом – шукайте лікаря, який має досвід лікування цієї хвороби і буде зацікавлений в позитивному результаті, але про це пізніше. У той же день ми вирушили на пошуки канінсуліну по ветеринарних аптеках і, на щастя, знайшли. Повернувшись додому, ми почали ретельно готуватися. Інтернет став нашим головним помічником. Читали все, дивилися кожне відео, щоб зрозуміти, як правильно діяти і не нашкодити нашому котику. І зранку зробили першу ін'єкцію і сподівалися на те, що лікування буде ефективним. Спойлер, канінсулін нам, на жаль, не допоміг. Детальніше про це в наступному відео.